Житомир знову у жалобі. До небесного війська провели 37-річного героя Олександра Рудюка. Військовий, уродженець села Великий Молодьків на Звягельщині.
Там закінчив професійно-технічний ліцей, отримавши робітничу професію.
З 2015 року воїн, не вагаючись, став на захист України. Через рік Олександр одружився та переїхав до Житомира. Але повномасштабне вторгнення Росії змінило плани героя.
З 24 лютого Олександр Васильович на захисті України у складі нашого підрозділу територіальної оборони Збройних сил України. Він пройшов дуже багато гарячих точок.
Відданий військовій присязі на вірність українському народу, мужньо виконував свій військовий обов'язок.
Він має велику кількість державних і відомчих відзнак, нагород. Він має грамоти командування Збройних сил України.
Житомиряни знали його як консультанта у магазині радіотоварів.
І, до речі, був неймовірним електронщиком. Це була неймовірно скромна і дуже весела водночас талановита людина. Олександр писав вірші. Олександр був гарним бардом, він дуже гарно грав на гітарі і співав.
Скромний, відважний та відповідальний. Таким Олександра запам'ятали його побратими.
Так сталося, що в цей крайній вихід я особисто їх заводив на позиції. Дві міни лягло попереду, я зрозумів, що це по нам уже працюють. Там ривочок був такий метрів 50 до окопної лінії. Ми всі стартанули в окопну лінію, і от так сталося, що ця клята міна лягла так близько, що дісталося нам всім. Двоє моїх побратимів загинули, і я отримав трохи поранень. Перепрошую у батьків, що не зберіг я вам вашого сина, вашого чоловіка. Ну, але я вас запевняю, за нього ми віддамо.
У бою за Україну Олександр героїчно загинув 12 квітня 2024 року. У вічній скорботі – дружина, мама, рідні, близькі та бойові побратими. Світла пам'ять герою.